Спочатку одні сходинки, пандус і сходинки, ще піднятися по сходинкам. Світло так в ручному режимі вмикається. Чому комплекс називається «Панорама»? А ось чому. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я продовжую шукати житло. Сьогодні знову в місті Тернопіль. Я тут був не так давно і подивився на два житлових комплекси, і сьогодні хочу подивитися ще на два, як мінімум. Але цього разу вже в більш дорогому сегменті. Конкретно цей комплекс називається ЖК «Панорама» від компанії «Креатор-Буд», і його позиціонують як преміум клас. Тож давайте дивитися, чим він відрізняється від інших. Я вам одразу нагадую, що минулого разу ми дивились ЖК «Варшавський мікрорайон». Ви можете подивитися по цьому лінку для того, щоб порівняти або освіжити в пам'яті. Ну і якщо вам цікаво, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і обов'язково ставайте патронами, тому що мені потрібна ваша підтримка, і я дуже вдячний тим, хто вже став моїми патронами. От прям дуже вдячний. Сподіваюсь, я вам віддячую не тільки на словах згодом. Але хто ще не став патроном, то лінк є в описі. Тож сідайте зручненько і поїхали.
ЖК «Панорама» будується в центральному районі Тернополя, хоча центр знаходиться тут, панорама ось тут, тобто це ближче до району Кутківці або Кутківці, але тим не менше, ось звідси відкриваються панорамні види на всю центральну частину міста, на головну прикрасу міста, це Тернопільський став, і сам будинок знаходиться прямо посередині лісопарка Кутківці. І також з деяких квартир будуть відкриватись види на парк Топільче, теж величезний парк в центрі Тернополя. Тож, з точки зору панорамних видів, взагалі приємних локацій для проживання, тут все гаразд. А що стосується інфраструктури, ну, очевидно, що тут в самому лісопарку ніяких шкіл, дитсадків немає. Найближче, що я знайшов, це ось в цьому мікрорайоні дитячий садочок номер 8, а от школи знаходяться далі. Найближча ось тут школа-ліцей номер 9, біля неї ще є один дитячий садочок, і приблизно на тій самій відстані є ще ось тут в школа номер 25 в цій приватній забудові. Також можна, в принципі, Достатньо швидко дістатись до такого пляжа популярного на березі ставу. Ну а щодо іншої інфраструктури, є різні невеличкі магазинчики, ринок Тернопіль доволі близько, біля нього Макдональдс, ще відносно недалеко знаходиться міська лікарня номер 3. От, власне, і все. На мій погляд, локація дуже красива і комфортна, єдине, що школярам буде до шкіл добиратись далеченько.
Знайомтесь, це Тетяна, менеджерка продажів компанії «Креатор-Буд».
Доброго дня.
Вона сьогодні допоможе подивитися на цей комплекс, заглянути всередину і відповість на всі питання, які нас цікавлять. Наскільки мені відомо, цей комплекс побудований вже рік тому, зданий в експлуатацію, правильно?
Все вірно, Сергій.
А побудований він по монолітно-каркасній технології. Тут один будинок, 6 під'їздів, правильно?
6 під'їздів, так.
Стіни заповнені газоблоком, утеплення мінеральна вата. Далі йде штукатурка, пофарбований фасад в такі спокійні кольори: білий, сірий, бежевий, чорні віконні рами, панорамне скління. До речі, ЖК ж називається панорама. І, ну, по-перше, <laughs> панорамні вікна, тому що тут є на що дивитися.
Так.
Ми знаходимося в такій цікавій локації. Що тут було раніше?
Раніше тут була водонапірна станція, вона вже була в неробочому стані, тому було, коли побудували нову, було прийнято рішення це все демонтувати. Відповідно, земельна ділянка була не засадженою. Жодного дерева в цій локації ми не вирубували. Відповідно, навколо парк, де є збережені всі дерева, які були до цього.
Угу.
Це є екологічно чистий район. Відповідно, з вікон даних квартир можна побачити і Тернопільський замок, і Тернопільський став. Повністю можна розглянути центральну частину міста.
Так, я сподіваюся, ми це побачимо. Хто не орієнтується в Тернополі, то це дійсно дуже близько до центру міста і з вікон видно ось центральну частину.
Обов'язково.
Тут є ще така прибудова. Це що таке?
Це реабілітаційний центр для учасників АТО. Він не є, скажімо так, частиною, яка стосується будинку. Вхід у даний реабілітаційний центр є з зовнішньої сторони. Він з'єднує тільки, скажімо так, під'їзди будинку, відповідно закриваючи собою двір.
Угу. Ну, тут фактично утворюється такий закритий двір. Єдине, що є проїзди, вони поки що відкриті. Чи буде закриватися цей двір?
Двір, само собою, вже обгороджений зі сторони парку повністю. Єдине, що залишається в'їзд у двір відкритим. При бажанні, коли вже буде повністю заселений або частково будинок, мешканці можуть собі поставити ворота або шлагбаум для більш безпечного використання двору будинку.
А що, ще не заселений будинок, чи хтось вже живе?
Будинок ще не заселений, люди зараз роблять, наші інвестори, ремонт.
Відповідно, ще ніхто не проживає.
Ну, тим не менш, автівок багато паркується на території, мабуть, ті, хто роблять ремонти. Посеред двору є така будівля, це заїзд в підземний паркінг.
Це заїзд в підземний паркінг, вірно, тут є ще гаражі. Підземний паркінг на 54 парковочних місця.
Угу. А скільки всього квартир?
Квартир в будинку 400, каскадна забудова 11, 12 і 13 житлових поверхів.
Ага.
В цоколі даного об'єкту розташовані гаражні приміщення і також є комерційна нерухомість, яка знаходиться в першому і в шостому під'їзді даного комплексу.
Ага, тобто не тільки є підземний паркінг, є ще гаражі ось на фактично першому поверсі, цокольний, хоча виглядає як перший, і далі вже житло починається з другого поверха, ну, з першого офіційно.
Так, є ще в цокольному поверсі гаражні.
І з зовнішнього боку є ще комерційні приміщення. Та й таке. Бачу декілька кондиціонерів на фасадах. Чи передбачені тут корзини для кондиціонерів?
Корзини не передбачені, але власники квартир зобов'язуються встановити кондиціонери на одному рівні по фасаду. Тобто хаотичності в розміщенні кондиціонерів не буде.
Давайте заглянемо в підземний паркінг. Він дійсно підземний, не цокольний. Треба спуститися, бачу труби пожежної системи.
Пожежогасіння, вентиляція також так.
Угу. Так, і паркінг ось такий відкритого типу. Тут немає якихось гаражних боксів. Просто гладка поверхня, розмітка, де можна паркуватись. Ну, бачите, ще поки що ніхто не паркується, ніхто не живе. Взагалі ще продаються паркомісця?
Звичайно, паркомісця продаються, але, як бачимо, станом на сьогодні пропозиція є більшою, ніж попит, тому ще можна придбати паркомісце в даному житловому комплексі. Площа від 16 квадратних метрів, ціна за квадратний метр станом на сьогодні, враховуючи акційну ціну, 22 тисячі гривень.
Угу.
Тобто орієнтовно 350 тисяч гривень буде вартість паркомісця в даному комплексі.
Зрозуміло. А можна в паркінг потрапити на ліфті зі свого під'їзду?
Немає такої можливості. Тут є можливість тільки піднятися сходами у двір будинку або ж вийти через...
Ось це сходи, я так розумію.
Так.
Угу. Ну, такий от звичайний світлий паркінг. А ось ці гаражні приміщення на першому або цокольному поверсі, вони дешевші чи дорожчі?
Ціна гаражних приміщень станом на сьогодні 29 560 гривень. Тобто ціна є дорожчою, ніж паркомісця.
Угу.
Площі також ще доступні у продажу від 27 квадратних метрів.
А там можна лише машину паркувати, чи можна її якось переобладнати під якісь інші цілі?
В загальному це не житлове приміщення. Тобто інших цілей, як таких, Для зберігання побутових речей.
Угу. Хіба що.
Хіба що.
Ага. Власне, проїжджа частина з плиточкою, тротуарна теж плиточка. Знаходиться вхід в під'їзд на такому подвійному пандусі. Спочатку одні сходинки і пандус, потім ось така площа. Далі ще один пандус і сходинки. До сходинкової клітини треба теж ще піднятися по сходинкам. Ну, правда, якщо ви вже йдете на сходинки, на що вам туди пандус? А сюди, ну, майже, майже, майже без сходинки можна потрапити в під'їзд. Тут поштові скриньки, такі звичайнісінькі висять. Ще одні двері, ще один плавненький підйом і світло так в ручному режимі вмикається. Отак виглядає під'їзд. Пофарбовані стіни таким трафаретиком блискучим. Так само пофарбовані і стелі однаковою фарбою. По скільки квартир тут на поверсі?
В даному під'їзді 7 квартир на поверсі, в інших під'їздах є і 4 квартири на поверсі.
Є 4.
Тобто, так, звичайно, по цьому під'їзді, де ми знаходимося, 7 квартир.
Тобто в усьому під'їзді, так? Ага. Тут якісь вузенькі двері, це приміщення.
Це приміщення, в яких комунікації йдуть. В даному об'єкті є ще комори на поверхах.
Угу. Два ліфти в під'їзді. Що це за ліфти?
Ліфти фірми «Євроформат» з деталями турецької фірми.
Угу. Вони ще не працюють?
Ліфти ще не працюють, поки не заселено, скажімо так, ліфти не працюють.
Угу. Ну от, двері так виглядають від забудовника. Теж в стилі стін під'їзда, такими блискучими затертостями. Двері міняти можна, чи то вже як домовляться самі мешканці ОСББ?
Необхідності міняти двері немає, ми ставимо хорошої якості двері.
Угу.
Тобто для того, щоб їх замінювати, немає потреби, тому зразу ставимо хорошої якості.
Угу. Ось вид на двір з висоти 10-го поверху. Можна побачити, власне, будівлю в'їзду в паркінг. Там щось зверху планується.
Так, звичайно, планується дитячий майданчик. Буде він уже змонтований пізніше, тому що в зв'язку з тим, що зараз люди не проживають і йде вже зимова пора року, щоб не нищити оці дитячі, скажімо так, меблі, ми їх вже встановимо після зимового періоду.
Угу. Зрозуміло. Ось тут, власне, ще ця будівля реабілітаційного центру і трошечки видно шматочок парку. Будинок такий у вигляді букви П розміщений. Ну от, десь так. Фактично всі балкони з панорамним склінням, є ще більш панорамні, ось такі з виступами, є лоджії. Тут біля холодного переходу ще одне приміщення, це комора, правильно?
Так, це комірка на поверсі.
Ага, вона всього одна тут?
В даному під'їзді вона одна на поверсі, так.
Скільки може бути ще?
В інших під'їздах є дві на поверсі, в цьому тільки одна.
Угу. Місце загального користування, під'їзд, коридор. Тут все так само, як і на першому поверсі. Щитки і, власне, квартира. Це що за квартира, який метраж?
Це двокімнатна квартира площею 66 квадратних метрів.
Це в стані від забудовника, правильно?
Це в стані від забудовника, так. Тобто квартира, здається, це двері вхідні, вікна, стяжка, розведена електропроводка, точкове підведення комунікацій – це газ, вода і світло.
Тобто. Угу. І все.
І все.
Вікна, вікна, ров. А розводка електрики. Ви просто по якійсь своїй схемі робите, чи теж.
Розводку електрики робимо згідно з проектом.
Тобто інвестор може сказати, де йому потрібні.
Ні, згідно
Ні? А, згідно вашого якогось.
проекту, так.
Так, от ще пожежна сигналізація. Це, я так розумію, інтернет підведений. Такий маленький щиток. Опалення тут розводить людина самостійно, правильно?
Опалення розводить людина самостійно. Ми практикуємо таку, скажімо так, традицію в нашій компанії. До того часу, як ми заливаємо стяжку, даємо людині можливість
Угу.
постелити собі труби під теплу підлогу, відповідно, тоді вже ми по цих трубах заливаємо стяжку. Це все для того, щоб в подальшому, скажімо так, для інвестора свого зробити якби покращення в плані того, що не потрібно буде знімати стяжку і, відповідно, стелити труби.
Але якщо він не встигне зробити опалення, то ви зальєте і доведеться
Ми заливаємо стяжку згідно проекту, звичайно.
йому вже потім розбиратись самостійно. Ну, тут він вже і в санвузлах заведено, тут два санвузли. Теж можна їх об'єднати при бажанні. Всі стіни перегородки з газоблоку, як зовнішні, так і внутрішні. Це ось кухня, тут встановлений газовий лічильник, але котли ви не ставите.
Котли ми не встановлюємо, тобто інвестор має можливість самостійно вибрати для себе марку і модель котла.
Вікно на кухні, воно тут не панорамне, на відміну від інших. Така цікава місточок. Висота стелі тут яка?
Висота стелі у чистоті 2,72.
2,72. Монолітні стелі, ну, будинок монолітний, власне, ось такі монолітні пілони. І вихід на панорамний балкон, власне. Чому комплекс називається «Панорама»? А ось чому. Те, про що я вже й казав.
Тому що тут дійсно круті панорамні види. По-перше, на парк, потім на став, який тут теж відкривається. І далі ось на центральні пам'ятки, на замок, на катедру, на церкву. Коротше, куди вистачить вашого зору, можна дивитися, і це дійсно дуже красиво. І можна бути спокійним в тому плані, що тут навряд чи щось побудується перед носом, тому тут завжди будуть круті види. І це те, про що я кажу, що немає сенсу в панорамному склінні, якщо от не така ситуація. Якщо у вас напроти будинок, ви по-любому будете зашторювати ті вікна. А отут можна навіть штори взагалі не робити, тому що ніхто вас тут не побачить. Можете просто насолоджуватись виглядами, і вони тут дійсно класні. І тихе місце, дуже тихо. Там хоч і такі магістралі йдуть шумні, але вони достатньо далеко, їх майже не чутно навіть з відкритими вікнами. А навколо тут теж тиша, парк, можна сказати, санаторій. Я так розумію, що у вас ще не всі квартири продані. Яка вартість на сьогоднішній день квадратного метру?
Так, можна ще обрати квартиру в даному комплексі. Ціна метра стартує від 22 800 гривень, залежить від поверховості. В даному об'єкті чим вищий поверх, відповідно, тим дорожча ціна.
З кожним поверхом дорожче, так?
З кожним поверхом буде інша вартість квадратного метра.
Чи є можливість розтермінування?
В даному об'єкті вже немає можливості розтермінувати, тому що об'єкт введений в експлуатацію, тобто 100% проплата має бути. Людина тоді отримує вже документи на оформлення права власності і розпочинає ремонтні роботи.
По комунікаціям я ось бачу жовту трубу на фасаді, значить, газ підведений, тут індивідуальне опалення, як ми вже бачили, газові котли ставляться. Вода, каналізація, електрика.
Вода центральна міська.
А скільки виділяється на квартиру кіловат?
На квартиру виділяється 5 кВт, не залежить від площі і кількості кімнат у квартирі.
Для того, щоб дістатись від ЖК «Панорама» до центру міста на театральний майдан, в ранкову годину пік на автомобілі знадобиться від 8 до 14 хвилин. Це майже 3 кілометри. Є невеличка завантаженість на вулиці Руська, але в цілому дистанція така невелика, що це майже невідчутно. Якщо громадським транспортом добиратись, то треба пройтись ось сюди, до вулиці Дружби, і проїхати буквально дві зупинки, а далі знову йти пішки. Таким чином 28 хвилин. Якщо йти взагалі пішки, то 30 хвилин. Тобто сенсу їхати громадським транспортом майже немає.
Тож, давайте підсумуємо. ЖК «Панорама» від Креатор-Буд. Що мені сподобалось, а що ні? Почнемо з того, що сподобалось. По-перше, я зазвичай не люблю оцінювати локацію і люблю більше розмовляти про те, що зробив забудовник. Але в даному випадку не можу не сказати, що локація тут шикарна. І це реально величезна перевага цього комплекса. Тобто це і дуже близько до центру, це фактично центр. Тут і шикарні види, і при цьому тихе місце, і зелене місце. Реально топова локація, я думаю, будь-хто хотів би там жити. Мені здається, вона і зручна, і комфортна. Це раз. Ну, а далі, що стосується преміальності цього комплекса. Звичайно, я б таким його не назвав. І тут питання ось в чому. Я знаю, що багато людей взагалі не зважають на ці всі там лейби, комфорт, бізнес, економ. У нас це ніяк не регламентовано, і кожен говорить так, як йому хочеться. Тому, якщо порівнювати це з київськими, наприклад, комплексами, то, звичайно, це на преміум не тягне. Це тягне, максимум на комфорт. Але я так розумію, що Креатор-Буд порівнює з місцевими новобудовами, і якщо хтось називає свій комплекс комфортом або бізнесом щось значно гірше, так, то очевидно, що вони вважають, що в них преміум. Тому ось така от подача. Хоча, знову ж таки, по всім комплексам, які я дивлюсь зараз в Україні, на преміум це не тягне. Мені не подобається те, що не подумали про кондиціонери, хоча сам собою фасад непоганий, як для комфорт-класу. Тобто він не якийсь там вичурний, але і сказати, що він поганий, теж не можна. Нормальний собі штукатурений фасад з нормальних кольорів, рами віконні, графітовий колір, як мені подобається. Все засклене. Я люблю відкриті балкони, але то таке. Це краще, ніж якби вони були відкриті, але їх потім би склили. Тому в цілому дизайн непоганий. Також одна з переваг – це підземний паркінг. Паркінг там дійсно хороший, хоч і не дуже великий. А от що мені не подобається, та те, що у дворі паркуються, можливо, потім вони якось домовляться, закриють шлагбаумами і не будуть дозволяти паркувати, тим паче, що на першому рівні, на першому поверсі є заїзди в гаражі, і якщо люди будуть паркуватися у дворі, то вони будуть постійно заважати комусь заїжджати і виїжджати з цих гаражів. Шкода, що я не зміг оцінити дитячий майданчик, якого ще поки що немає. Ну, можливо, колись з'явиться і, можливо, я пізніше подивлюся. Також стіни з газоблоку, зазвичай в преміум-сегменті ми ніколи не бачимо. А тут вони саме такі.
Але добре, що хоч утеплення мінеральна вата. Про озеленення нічого не говорю, тому що воно там, в принципі, особливо не потрібно. Хоча якщо б у дворі ще були якісь кущики, газончики, а не просто плитка повсюди, воно б теж було б класно, але навкруги комплекса теж цілий ліс, парк, і це достатньо зелено, якщо у вас особливо вікна виходять на зовнішній бік комплекса. Звичайно, з інклюзивністю там теж не все дуже добре, хоча є під'їзди центральні, я дивився, там не так багато сходинок і пандусів. Тож, в цілому, комплекс непоганий, але це точно не преміум. І ліфти не преміум, і оздоблення під'їзду не преміум. А от що преміум, так це локація. Це точно класна преміальна локація. І тут точно є панорамні види, а не так, як от в комплексі «Фонтан», в якому немає фонтана. Тут дійсно написано «панорама» і дійсно панорамні види на місто через панорамні вікна. А які враження у вас? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво почитати, порівняти їх зі своїми враженнями. Якщо відео вам сподобалось, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, якщо не підписались, бо реально багато, ну, мабуть, половина глядачів не підписані на канал. Це не є добре. І, звичайно, підтримуйте мене на Патреоні, мені це дуже потрібно і я буду дуже вдячний. Тому ті, хто підписався, вам велика подяка ще раз, щира. А тим, хто не підписався, чекаємо на Патреоні. Ну, а у мене все. Побачимося в наступних відео. Бувайте!